Справа доктора Пі у руках львівської Феміди. Цієї ночі Андрія Слюсарчука етапували з Києва до Львова. Судитимуть скандального хірурга у Сихівському районному суді.
У поганому гуморі, підстрижений та з бородою. Такого Андрія Слюсарчука заводять у Сихівський районний суд. Тут зранку мали розпочати над ним суд, але з перших хвилин засідання доктор Пі вимагає зробити процес закритим. Він просить заборонити фото та відеозйомку, а також закрити доступ для преси.
Відкритий судовий процес буде заважати мені, тому що в мене є теж якісь свої принципи. Врешті-решт, я лікар, і я вважаю, що лікарська таємниця має бути не розголошена. Окрім того, я буду розголошувати матеріали і результати і дані такі, які будуть стосуватися не тільки нашої країни, вони будуть стосуватися Російської Федерації.
Сихівський суд мав ухвалити рішення про обрання міри запобіжного заходу. одинадцятого березня спливає термін його арешту. Феміда таки залишила Слюсарчука за ґратами до одинадцятого травня. Розгляд справи по суті назначений на чотирнадцяте березня.
В Слюсарчука, в його адвокатів, є зараз один вихід, і вони це розуміють. Це затягнути час.
Зазначимо, Андрія Слюсарчука підозрюють у незаконній лікарській діяльності, яка спричинила тяжкі тілесні ушкодження та смерть. Також його звинувачують у шахрайстві та підробці документів. Діє він у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій та Київських областях. Судитимуть доктора Пі саме на Львівщині. Тут проживає найбільше свідків у цій справі. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини.